Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Катерина Супрун. <laughs> Одразу переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Це
Ну що ж, Німеччина звернулася до Росії через загострення на Донбасі. Про це заявила на брифінгу представник Кабінету міністрів Німеччини Ульріке Демер. Вона наступне заявила. Як ви знаєте, за останні дні НАТО, ЄС і багато партнерів висловили занепокоєння з приводу посилення військової присутності Росії. Уряд Федеративної Республіки Німеччина поділяє цю стурбованість і повідомив про це Москві.
Ну, молодці, бо Чехія теж стурбована <laughs> ескалацією на Донбасі. Не тільки в нас Німеччина, не тільки США, всі занепокоєні. Чехія теж стурбована ескалацією на Донбасі, і про це повідомляє прес-служба МЗС Чехії в Твіттері. Ми з занепокоєнням, це цитата, ми з занепокоєнням спостерігаємо за ескалацією напруженості та порушенням режиму припинення вогню на сході України, а також за посиленням російської риторики та нарощуванням військової могутності навколо українських кордонів.
Я єдине, що тут додам, буквально під час нашого Ukrainian Media Network мені почав писати мій знайомий, який живе в Сполучених Штатах, каже: "Катя, що відбувається, ти можеш пояснити?" Я кажу: "Читай українські ЗМІ нормальні і будеш все знати, наприклад, сайт umn.ua. Ну, буде в тебе повний спектр новин, тому що на Росії, да, розповіли, наскільки їхні війська будуть як довго, да, біля кордонів України.
Ну, як довго, так.
І, власне, ну, дуже в російському стилі новина. Так довго, наскільки це знову ж таки буде визначено доцільним нашим військовим керівництвом і верховним головнокомандувачем. Мухаха.
Ну, як хто обзивається, так і називається.
Буквально перед ефіром я згадала про те, що от в січні цього року в Давосі Путін говорив, що чим більше торгових бар'єрів і санкцій, тим більше загострень військових в різних частинах світу може бути.
І сидить там далі. Ну, а ми переходимо до новин локдаунів, вакцинації і взагалі доз вакцини. Графік поставок вакцини в Україну оголосили. Я не можу сказати, що він детальний, я не можу сказати, що він з там конкретними датами, але тим не менш ми знаємо про те, що зараз законтрактовано 24 мільйони доз вакцин Україною. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на засіданні уряду. Ну і що стосується конкретних виробників, то це я не буду все детально перераховувати, це все є на сайті umn.ua.
Ну, найбільшу кількість доз – це Novavax, це американська вакцина, 10 мільйонів, так само 10 мільйонів Pfizer, але це впродовж року буде відбуватися.
8 мільйонів доз очікується в рамках Коваксу, ну це великі, великі кількості вакцини, але це будуть різні виробники, і там строки не зовсім зрозумілі, яким чином це буде.
Ну, загалом це 32 мільйони доз вакцин. Тобто законтрактовано 24, але може бути на 8 ще більше. Ну, подивимось так.
Ну, тут єдине, що я додам, що цей план вакцинації, який був затверджений міністерством ще в грудні минулого року, він передбачає до кінця 2021 року вакцинувати 70% дорослого населення України.
Але ж...
Але це треба робити 270 тисяч щеплень за добу. І це, в принципі, за словами Степанова, можливо, але якщо це буде задіяна мережа на всіх рівнях, тому що МОЗ самостійно не може такою великою мережею керувати, це має бути на всіх рівнях, на місцевому, там, на обласному, на державному рівні. І, в принципі, ситуація, він казав, ситуація вестернів в Україні. Хто сильніший, той забирає все. Це так звучить буквально, тому що була буквально новина, що в Київській і в Херсонській області закінчилися вакцини, наприклад. Та? Крім того, він сказав, що окрім того, що 70% треба вакцинувати, так ще їм треба пояснити, що треба вакцинуватися.
А, ну так, до речі, бо не всі ж хочуть вакцинуватися. Ну і нагадаю про те, що темпи вакцинації у нас поки що <laughs> зовсім не 270 тисяч на день, а так менше, це менше 20 тисяч на добу.
На добу, да.
А вихідними взагалі. Ну, так.
До речі, тут ще один цікавий нюанс. Я просто щойно переслуховувала, що казав Степанов. От він сказав, що коли узгоджували бюджет на 2021 рік, то міністерство закладало на вакцинацію 15,1 мільярдів гривень.
Угу.
У підсумку в проєкті держбюджету 4 мільярди гривень, але з урахуванням того, що в будь-який момент можна буде кошти, Міністерство фінансів кошти додасть. І от станом на зараз, враховуючи, да, всі аспекти, потреба є в 6 мільярдах.
Ну, тобто так, грошей не вистачає поки що, ну, тих, що вже за...
Так. Ну, це ж перспективний план, не те, щоб зараз грошей не вистачає, а на перспективу їх не вистачає. Так.
Тобто потрібні гроші завжди, так.
Так.
І про AstraZeneca. Все ж таки, Європейське агентство з лікарських засобів продовжує слідкувати за ці, досліджувати цю вакцину, і виникнення тромбів мають внести в список рідкісних побічних ефектів. Я наголошую, що рідкісних саме, це дуже важливо. А вакцина AstraZeneca, що дійсно про це передає Reuters заяву ЄМА про те, що так, буває таке, і перед тим, як зробити такий висновок, комітет взяв до уваги всі наявні на даний момент докази, включаючи поради спеціальної групи експертів, і вони дуже просять всіх впродовж 2 тижнів слідкувати за своїм здоров'ям. І якщо навіть у вас просто підвищується тиск, звертатися до лікаря, бо це може бути теж як побічна дія, так.
Побічна дія. В Харкові посилюють карантин, але це не стосуватиметься, наприклад, роботи громадського транспорту. Він буде працювати, як і працював, метро і інші види громадського транспорту, але робота кафе, барів та ресторанів до 20-ї буде, робота непродовольчих магазинів до 20-ї, на продовольчих ринках буде посилено контроль. Також з наступного тижня 5-7 класи школярів переходять на дистанційне навчання, 1-4 будуть вчитися без змін. Дитячі садки також продовжать приймати дітей. Я нагадаю, що сьогодні також на засіданні уряду Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, говорив про те, що є регіони, які справляються з ковідом, да, з епідемією, і там зменшується кількість захворівших.
Це, здається, Івано-Франківська область, там таке, так, так.
Ну, він сказав, що там, де злагоджено працює команда, там вдається знизити кількість захворюваності, і тому закликає інші міста і регіони брати приклад з тим, кому вдається.
Угу.
І якщо все буде тими темпами йти, як зараз, там, де поступово виходять регіони з червоних зон, то загальнонаціонального локдауну не буде. Також уряд сьогодні розглянув програму підтримки для бізнесу і населення 8 тисяч гривень. Ну, очевидно, що інформація про це з'явиться на сайті Кабміну, але це буде стосуватися тих регіонів, де червона зона, в першу чергу.
Бо президент вже підписав 8 тисяч гривень, так. Ну і там теж є ціла процедура, цілий список того, що треба.
Але це на сайті Кабміну, кого це стосується, це варто там перевіряти.
Це всі новини на цю годину, так.
Та дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, шерте, читайте ukrainianmedianetwork.ua сайт. Там багато новин. Не забувайте, що на сайті також є перелічені всі способи, яким чином нам можна задонейтити. Ми вам дуже вдячні за підтримку. Будьте з нами сьогодні о 19-й Лампа, Роман Скрипін та Айдер Муждабаєв.